І дійсно, дякую, що ви задали енергоефективність. По-чесному кожного разу, коли ми говоримо про енергетику, ми маємо говорити про енергетичну ефективність. Попри певно-специфічно такі ніше сприйняття в нашій навіть професійній культурі як чогось, що пов'язано десь там з. З енергетивними лампочками там да останні ну, з лампочками це найпопулярніше напевно це в масах, так. це в масах просто так, так. А, питання енергетичності є сутнісне питання енергетики. Воно ну, воно є наріжним камнем взагалі а, всієї енергетики історично і на сьогоднішній день теж. І ми навіть якщо будемо з вами розкладати енергетику, то Можемо навіть іноді здивуватися, наскільки в питаннях, які пов'язані з енергетичною трансформацією, з питаннями ефективності роботи енергетики, е глибина питання енергоефективності є дуже великою. Проте, е і, і насправді це не просто скажімо так, такі, е такий реверанс у бік важливої теми енергоефективності, це дійсно. Те, про що напевно кожна розмова навколо енергетики має торкатися, і в тому числі питання підготовки до цього осіння зимового періоду, як і сподіваюся, підготовки всіх підготовок до минулих і до наступних осіння зимового періоду.